Шкода А7, Гольф 7. Без питань. Ідемо зараз зробимо огляд. Покажу, що є по даних автомобілях на найбільшому ринку України. Покажу вам, що по цінах, що по пробігах, що присутньо. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте будь-який із цих автомобілів, які знаходяться тут, і не тільки, можемо вам знайти, перевірити, доставити. За потреби можемо також само обслужити. Контакти знизу, звертайтесь, і відразу бачу Гольф 7. І давайте відразу вам нього покажу. Двохлітровий дизель на легкосплавних дисках. Такий гарний сірий колір, парктроніки, умивачі, проста в нас фара. Це в нас 19 рік на автоматі, 15 тисяч вартує. Бачимо, знижечку нам зробили, 500 перекреслили, вже 15, був 15 500, 236 заявляють пробігу. Ось такий цікавий екземпляр на гарному комбінованому тканевому салоні, на автоматі з дистроніком, у нас на гарній мультимедії, автохолд електростоянковий, підігріви сидінь, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Такий цікавий екземпляр. Перший зустріли, шторочка позаду присутня, форкоп, парктроники також присутні. Ось такий цікавий екземпляр за вартістю 15 тисяч. І відразу бачу ще один гольфик сьомий, тільки він на нашій реєстрації. Але давайте також вам його покажу, теж на гарних дисках. Гарна гума, проста фара, парктроники присутні, противотуманні фари також у нас є, складання. 15 700 вартує, 18 рік, 159 заявляють пробігу, 1,6. Дизельок у нас по салоні зараз показую. Тканевий салон, автомат. Гарне шкіряне кермо, мультикермо дистронік, електростоянковий автохол. Нема підігрівів у нас, автосвітло, автодощ. Підігріви дзеркал у нас присутні. Ось такий цікавий екземпляр також є. Шторка позаду, парктроники зад також присутні, але він уже на нашій реєстрації за вартістю 15 700. Йдемо шукати для вас наступний. Зустрічаємо ще один сьомий гольфік, також показую, це в нас 11 900 вартує, хороша ціна, показую детальніше. На легкосплавних дисках, гарна гума, проста фара, парктроники, противотуманні фари в нас присутні, складання дзеркал присутнє. І це в нас 18 рік, 1,6 дизель, 275 тисяч заявляють пробігу, рідна фарба, присутній сертифікат, 11 900. Гарна ціна. Тканевий салон, електростоянковий автохолд, на механіці він у нас п'ятиступці, на гарній мультимедії. Клімат, дистронік, гарне шкіряне кермо, автосвітло, автодощ. Ось такий цікавий екземпляр. Ось так виглядає позаду, шторка присутня, форкоп присутній, парктроники також є.
Ось такий ще, скажімо так, бюджетніший екземпляр, 275 пробіг за вартістю 11 900. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо таку сіреньку А7 дорестову на легкосплавних дисках з лінзованою фарою у нас, з омивачами, з туманками. Присутні парктроники з Німеччини вона у нас, бачимо по номерах, по характеристиках. Це 16 рік, 2 літра дизель, автомат, 198 заявляють пробігу, не фарбована, за вартістю 14 650. Без панорами, присутнє складання, нема у нас безключового, тканевий салон, підігріви, гарне кермо, мультикермо, адаптивний круїз, повний склопакет у нас присутній, підігріви дзеркал. Такий також цікавий екземпляр. Так виглядає задній ряд в універсал, сіренька. Парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр з гарним, до речі, пробігом, якщо він рідний, 14650, 16 рік, і йдемо шукати наступну. Зустрічаємо ще одну А7, це вже у нас рестайлінг. Давайте розглядати її детальніше. Гарний такий колір, сірий, проста у нас фара, присутні противотуманні фари, легкосплавні диски, літня гума у нас, складання. По характеристиках це у нас 19-20 рік, без підкрасів, 1,6, 14400 вартує на автоматі. Дивимося в салон, немає у нас безключового. По салону тканевий салон у нас, гарне ломане кермо, автомат, гарна мультимедіа, підігріви, клімат. Все у нас присутньо, автосвітло, автодощ. Такий цікавий також екземпляр. Задній ряд сидінь, універсал, бачимо, шторка присутня позаду. Парктроники зад присутні. Екземпляр зустріли. Свіженький рік, гарна вартість 14400, заявляють без підкрасів, йдемо шукати наступну. Зустрічаємо щось таку свіженьку. Гольфа 7, 20 рік у нас за гарною вартістю. Показую вам його парктроніки, проста фара без туманок. Прості в нас нелегкосплавні диски, зимова гума присутня. Ключове 12850 вартує, 20 рік, 224 заявляють пробігу, 1,6 дизельок у нас, сірий колір. Дивимося, гарне кермо, мультикермо Дистронік, п'ятиступка механіка, електростоянкове автохолд, мультимедіа не максимальна, простий у нас кондиціонер. Ось такий екземпляр. Гарно виглядає позаду, шторка присутня, парктроники зад у нас присутні, гарна вартість, максимально свіженький рік, 20, 12850, механіка, 1,6 дизель, йдемо шукати наступний. Ще один сьомий гольфик зустрічаємо, і ключовий у нас в хетчбекові на гарній комплектації. Також дивимося, гарна фара, омивачі, парктроники, туманки присутні, гарні чорні легкосплавні диски.
Літня гума, по характеристиках це 13 рік, 1,4, 140 заявляють пробігу за вартістю 11 300 на автоматі. Він у нас по салону. Гарний комбінований салон, масаж, повний склопакет, гарна мультимедія, підігріви, клімат, електростоянковий автохолд. Все в нас присутнє, круїз, погляньте, які гарні ліпістки на ньому стоять. Такий цікавий екземпляр. Ось так виглядає позаду. Хетчбек, маленький, компактний, парктроники зад присутні. Ось такий екземпляр є, 1,4 бензинка, 140 пробігу за вартістю 11 300. Зустрічаємо ще одну А7 у такому біленькому гарному кольорі, на гарній оптиці ледовській. Омивачі, туманки, у нас легкосплавні диски, зимова гума присутня. І по характеристиках це у нас 19 рік, 2-літровий дизель, 191 заявляють пробіг за вартістю 16 850. Складання присутнє. Дивимося, гарний у нас салон, шкіра Алькантара на автоматі, розширена гарна мультимедіа, шкіряне гарне кермо, мультикермо, утримування у нас, підігріви, клімат, все присутнє, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ. Гарно виглядає позаду, шторка зад присутня, форкоп, парктроники зад також у нас є. Ось такий екземпляр зустріли. 19 рік, 2-літровий дизель за вартістю 16 850. Зустрічаємо ось такий сьомий гольфік в гарному кольорі. Синій перламутр колір. На гарній оптиці, парктроники, туманки. Все в нас присутнє. По характеристиках це в нас 15 рік, 215 пробігу, автомат за вартістю 14 тисяч на гарному світленькому салоні, дистронік, гарне кермо, автомат, підігріви, не максимальна мультимедіа, електростоянковий автохолд, все присутнє. Гарно виглядає позаду. Шторка присутня, ось такий цікавий екземпляр, парктроники зад присутні. За вартістю 14 тисяч 215 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще таку А7, рестова в нас, давайте дивимося далі. Проста фара, парктроники, противотуманні фари, легкосплавні диски, літня Continental, бачимо гума. По характеристиках це у нас 18 рік, 1,6 дизель, 160 заявляють пробігу за вартістю 14 400 складання. Комбінована тканина бачимо у нас. Механіка п'ятиступка, гарна мультимедія, підігріви, гарне шкіряне кермо, адаптивний круїз, повний склопакет. Ось такий цікавий також екземпляр, непогано виглядає позаду. Тонований, парктроники зад присутні. Ось такий екземпляр є, гарний пробіг заявляє 160 тисяч за вартістю 14 400. Ну що ж, ось таких пару екземплярів показав. Є такі автомобілі, різні двигуна, різні комплектації, різна ціна, скажімо так. Від кольору до вибору можна вибирати, залежить, що шукаєте, який у вас бюджет, щось цікавить, контакти знизу, можемо знайти вам, перевірити, доставити будь-який автомобіль, який знаходиться тут, на даному авторинку, чи будь-де інше, можемо вам знайти. Контакти знизу, звертайтесь, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто.